Я ще, брати і сестри, коротко прочитаю з книга пророка Ісаї, також пророче слово, сорок другий розділ з першого вірша. Ісаї, сорок другий розділ. Взагалі, друзі, якщо багато разів читати книгу пророка Ісаї, то можна помітити якусь таку закономірність, якесь поділення. І от вважається, що від сорокового розділу по шістдесят шостий пророк Ісая говорить про відродження і відновлення народу свого, яке має бути від Бога. І от цікаво, що тут цей розділ починається такими словами: «Оце отрок мій». Взагалі в єврейському оригіналі отрок мій перекладається як раб мій, що я підпираю його, мій обранець, що його полюбила душа моя, я злив свого духа на нього, і він правосуддя народам подасть. Він не буде кричати і кликати не буде, і на вулицях чути не дасть свого голосу, він очеретини надломної не доломить, і гнота тліючого не погасить. Буде суд видавати за правдою. Не втомиться він і не знеможеться, поки присуду не покладе на землі, і будуть чекати закона його острови. Говорить отак Бог Господь, що створив небеса і їх розтягнув, що землю простяг та все, що із неї виходить, що народові на ній він дихання дає і духа всім тим, хто ходить по ній. Я, Господь, покликав тебе в справедливості і буду міцно тримати за руку тебе, і тебе берегтиму, і дам я тебе заповітом народові за світло поганам, щоб очі відкрити незрячим, щоб вивести в'язня з в'язниці, а з темниці тих мешканців темряви. Я, Господь, оце ймення моє, іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам. Речі давні прийшли ось, нові ж я вам розповім, дам почути вам про них, поки виростуть. І от такі слова, брати і сестри, і далі продовження цього всього йде. Я, читаючи цей текст, звернув увагу на такі слова. Ну, по-перше, коли говориться, брати і сестри, отрок мій, обранець мій, ми чули, е, тільки що брат говорив, перевага така була, да, що Ісус Христос одну з переваг мав те, що Він син, правда? Що Він син. Він... Тут говориться і отрок мій, а в єврейському тексті раб мій. Коли говориться за раба, то в Біблії є іще деякі моменти, коли рабом називає Бог свій ізраїльський народ. Рабом Бог може називати тих царів або того царя навіть Кіра, якого він призвав, щоб він також звільнив його народ, да, відпустив з рабства такого земного. Але далі ми читаємо, говориться про обранця, і ми вже з вами всі розуміємо, що говориться про Ісуса Христа. Так, він говорить про Сина, також називає його рабом моїм. Чому, мабуть, тут рабом? Тому що далі йде тема в тому, що я покликав його, написано в справедливості, буду тримати за руку, буду берегтимо і дам заповітом. І він, написано, очі має відкрити, там написано незрячим, вивести в'язнів з в'язниці. Він має виконати волю певну, значить волю чию? Волю Отця. І коли людина виконує чиюсь волю, вона як слуга, вона як раб. І от цікаво, що е, ізраїльський народ, він мався виконати волю Божу і стати дійсно, як ми читаємо Римлянам в другому розділі написано за євреїв Павло як каже: ти вважаєш себе ким? От єврей, ким ти себе вважаєш? Кращим від інших. Да, брати і сестри, простимо. А далі сказано, ти мався бути ким? Ти мався бути тим, який е, навіть являється світлом для кого? Для просвітлення інших народів. Е, так написано. два дев'ятнадцять. Ти маєш певність, що ти провідник для сліпих, світло для тих, що знаходяться в темряві, виховник нерозумним, учитель дітям, що ти маєш зразок знання в правді закону. Отож ти, що іншого навчаєш, але самого не вчиш, проповідуєш не красти, сам крадеш, наказуючи не чинити перелюбу, чиниш перелюб, гидуючи ідолами, чиниш святокрадство. Ти, що хвалишся законом, зневажаєш Бога переступом закону. Бо через вас зневажається Боже імення в поган, як написано. Дивіться, ті ж самі слова. Просвітлення, да, для незрячих. Про що це говорить, брати і сестри? Це говорить про те, що ізраїльський народ, який мався бути рабом Божим і теж перворідним Божим, він не виконав свого доручення, яке йому було призначено. А раз він його не виконав, тому ми чуємо і читаємо про іншого, про сина, про отрока, про раба мого, про Ісуса Христа, який мався прийти і виконати те, що не могли зробити ізраїльтяни. По відношенню кого, брати і сестри? Як по відношенню своєму, так і по відношенню всіх язичників. Бо тут ми прочитали теж, сказано, що Господь буде для багатьох, так написано, брати і сестри, буде заповітом народові для за світ і за світло поганам. І от е, цікаво, що Ісус мав все це виконати, і Він став виконавцем цієї волі. Про це ми тільки що чули, було сказано. І в псалмі це написано: тоді я сказав, ось я прийняв, я прийшов, і з воєм книжки про мене написано, да, твою волю, мій Боже, чинити. І брат читав також і послання євреям, що жертви приношення ти не схотів, але тіло приготував мені, цілопалення жертви покутої ти не жадав. Е, Ісус Христос прийшов саме виконати цю волю. Він істинний Месія, але е, ми читаємо, що Він прийняв і образ раба, да, або став подібним. І цим самим, про те, що брат читав, написано Господь і його ім'я, підвищив його ім'я, стало вищим над усі імена, які є під небом, да, чи вгорі, чи в воді. Нема іншого, щоб нам спастись. Про це ми також чули. Але, брати і сестри, у мене одна думка і одне запитання. Я коли читав цей текст, в мене просто виникла така думка. Як може той, про якого тільки що ми прочитали, написано обранець, якого, я каже, злив Духа Святого, да, помазаний він, багато місць про це говориться, я вже не буду про це читати за браком часу. Але е, говориться такі слова, він правосуддя народям подасть. Зверніть увагу, правильний суд, раз. Потім е, сказано, який буде його характер. Він не буде кричати, кликати не буде, на вулицях чути не дасть свого голосу. Він очеретини надломлений не доломить, гнота тліючого не погасить. А далі сказано, і буде суд видавати. За правду. Далі написано, не втомиться він і не знеможеться, поки присуду не покладе на землі. Я читав, і для мене важко було вмістити, брати і сестри. Тому що якщо прочитати тему суду, тему суду, коли чиниться суд, то суд не може чинитися в такому стані. Кричать не буде, на вулицях голосу не подасть. Розумієте, про що я роздумую? Просто немає часу, ну як розбір це провести, але коротко хотів тільки сказати перед вечерею, що все-таки є місця дійсно в Біблії, он сам їх пару, пару місць, таких як Євангелія від Іоанна п'ять двадцять два, сказано, що Отець нікого не судить. Так, брати і сестри? Так написано. Але що сказано далі?
Отець нікого не судить, але весь суд віддав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав Його. Якщо прочитати перше Тимофію один п'ятнадцять, там сказано: вірне те слово, що Ісус прийшов у світ спасти грішників, з яких я перший. А от в друге Тимофію чотири один сказано: отже, свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити і живих, і мертвих за свого приходу і за свого царства. І є того ж самого пророка Ісаї також написано про те, от в одинадцятому розділі третій, четвертий вірш, що його уподобання в страху Господньому, він буде судити не по погляду своїх очей, не по слуху від своїх уст буде вирішувати справи, він буде судити бідних, вбогих за правдою і справи за правдою. І далі написано: вдарить жезлом землю вуст своїх і духом вуст уб'є нечестивого. Говориться також про дивну річ. З одного боку, такий суддя в нас, да, смиренний, а з другого боку, він суд буде чинити, він уб'є, написано, духом уст своїх. І сказано, що цікаво, буде утверджений милістю трон його, це Ісаї шістнадцять п'ять, і сяде на ньому у правді, і в наметі Давида суддя, що дбатиме за правосуддя та буде в справедливості вправний. Цікаво. І от ми багато таких місць читаємо за суд, і я теж розмірковую, думаю, брати і сестри, мабуть, говориться про інший суд часто. Тут говориться суд при першому його, мабуть, приході, правильно? І буде говоритися про суд, який має бути при якому? При другому приході. Тому що якраз при першому приході ми не бачимо цього, навіть коли сини грома, яких потім назвали, да, сини Зеведеєві, які казали, давай огонь з неба, да, з неба. Христос що сказав? Ви помиляєтесь, ви не знаєте, якого ви духа, бо син людський прийшов не судить, а спасать. То в чому ж суть, брати і сестри? Але суд написано в милості. І я теж роздумав над цим і бачу, що певні тексти взагалі нам про це говорять, брати і сестри, що суд, в його от написано милості, в тому, що він, бачите, душа грішника, в якого дух буде зламаний, який, ви знаєте, вимагає Божої любові, поблажливості. І Ісус написано, от, чому не переломить, чому не, не вгасить, тому що Він прийшов, щоб не загнати людину геть у вічі, а навпаки, щоб людину підняти. Тому що тяжкі грішники, в яких от Глибоко в серці, да, от вони мучаться, вони страждають, у них е, наскільки слабкий душевний стан, що вони коливаються сумнівом, їм важко, вони перед страхом загибелі, і от Господь прийшов для того, щоб підбадьорити їх. Їх дух саме своїми втіхами і дати надію через милість Божу, через прощення гріхів. І Він прийшов, ми читаємо, щоб завоювати всі народи саме от е, таким чином, от таким, такою поведінкою. Да, прийдіть до мене стружені, знеможені, обтяжені, я заспокою вас, але навчіться від мене лагідності і покірливості, і знайдете спокій душам вашим. Скільки таких рис характеру Христос хоче передати, коли там фарисеї бажають щось судити, а Він каже, йдіть і підіть, навчіться, що значить милості хочу, а не жертви. Він постійно про це говорив. З одного боку він докоряв, да, брати і сестри? З одного боку він відкривав, бо він світло написано, який прийшов, просвітив людей в темряві. А з іншого боку він давав людям самим совісті своїй, правда, зрозуміти, в якому вони положенні. Він не судив суворо. Що ти скажеш? Мойсей сказав кинуть каміння, ти що скажеш? Киньте камінь, хто без гріха. Ну, брати і сестри, докоряв він? Осудились вони? Але як вони осудились? Написано, осуджені сумлінням. Але як сумлінням? Через його слово. От наскільки він міг це зробити, брати і сестри? Як часто нам цього не вистачає, як ми сьогодні бажаємо судити, ми укоряємо, ми хочемо отак, отак, отак. А Господь учить зовсім по-іншому. Ти скажи таке слово, ти зроби так, щоб все-таки людина зрозуміла, усвідомила, що вона була докорена сумлінням своїм. І потім що вона зробила? І мала ж потребу в ньому, як Господі Спасителі, прощенні гріхів, у милості Божій. Але все-таки, брати і сестри, Христос, будучи от в першому своєму приході, Він звершив суд. Він тут сказав тричі, я прочитав, да, брати і сестри, тричі сказано за суд. Він правосуддя народам подасть, потім написано, гнота тліюча буде суд видавати за правдою, і потім не втомиться і не знеможеться, поки присуду не покладе на землі. І будуть чекати закона його острови, тобто вже вся земля. Якого присуду, брати і сестри? Ми також читаємо Євангеліє від Іоанна дванадцять тридцять один, такі слова для нас важливі. Це вже коли прийшли язичники і кажуть, ми хочемо бачити Ісуса. І він, знаєте, як душа його зраділа, як внутрішньо він стривожився і почав звертатися до Отця.
І сказав такі слова: «Прослав, Отче, ім'я своє», залунав тоді голос із неба, прославив і знову прославлю. І народ, що стояв, почув, говорив, загриміло, інші казали, це ангел йому говорив. Ісус відповів, сказав, не для мене цей голос лунав, а для вас. І тепер він говорить такі слова тридцять першим віршом. Тепер суд цьому світові. Князь світу цього буде вигнаний звідси тепер. І як буде піднесений із землі, як я буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. І він це говорив, щоб зазначити, якою смертю він має померти. Брати і сестри, Христос якраз на Голгофі звершив суд, да, ми розуміємо. Звершив суд над гріхами людськими. Тому що жертівник мідний, який був колись при скинії, при храмі, на ньому завжди е, звершувався суд, правосуддя, як сказано, правильний суд вчинить. Фактично Ісус Христос довершив цю справу суда саме в цьому, що Він був засуджений за гріхи всіх. Він осудив в своєму тілі. Бог Отець, написано, вилив гнів весь на нього, щоб осудити гріх. І також ми прочитали, що осуджений хто став? Князь цього світу диявол. Тобто Ісус Христос звершив цей суд. Брати і сестри, хай Господь допоможе нам розуміти ці слова, цю істину і розмірковувати над тим, що Господь Ісус, Він і лагідний, написано, милосердний, і льону не вгасить, і тростину не переломить, і в той же самий час Він чинив суд. Він залишив для нас певний приклад, як нам треба чинити, розуміти. Але і надалі ми, ми читаємо, що буде суд, коли йому все буде передано, так? І буде він судити світ, буде судити вже іншим судом, зовсім іншим. Бо страшно написано впасти в руки Бога живого. Тому ми сьогодні маємо бути вдячні, що Господь і сьогодні ще нас не судить, да, тим судом гніву, але судом таким праведним, милостивим і лагідним. І щоб ми дякували за це йому, хвала в ім'я Господа Ісуса. Амінь. Помолимося. Мій Небесний Батько, я щиро дякую Тобі, що Ти прийшов в світ і приніс світло. Ти просвітлював кожну людину, з якою зустрічався, до якої говорив. І ми читаємо в Слові Твоєму, що якраз світло Твоє і було судом для людей, тому що відкривалися їхні гріхи, провини, і Ти проявляв велике милосердя до них, і Ти бажав допомогти їм, щоб вони усвідомили свій стан, своє положення. І далі, врешті-решт, написано, гріхи всіх взяв на себе, і Ти звершив цей правильний суд, правдивий суд.
І Отець вилив гнів на Тебе, і Ти в тілі постраждав за всіх людей, за нас, Господи. А також ми прочитали, що Ти осудив і князя цього світу, якого вигнав геть, і переміг всю його армію, вивів на посміховисько на Голгофському хресті. Господи, Ти учиш і нас, щоб ми вчились у Тебе лагідності, покірливості, щоб ми вчилися жити по благодаті самі і відноситись по благодаті, по милості до інших людей, які оточують нас. Ти учиш, щоб ми через Слово Твоє, через світло Твоє могли просвітлювати також і людей, і щоб їхні серця просвітлювались і докорялися через Слово Твоє, через Дух Святий, і мали потребу в Тобі, як Господі і Спасителі. Боже, поможи і нам сьогодні на цьому місці також прославити Твоє святе ім'я, як Ти прославив ім'я Бога Отця своєю, от, своїм життям і своєю смертю, і своїм воскресінням. Тобі хай несеться хвала з наших уст, з наших сердець, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.